Це є легендарна модель. Вона схожа на більш рідкіснішу модель Seiko Брюс Лі. Ось такі десертні золоті ложки будуть в продажі. Всім привіт! Друзі, покажу найцікавіші речі, які я купив на цьому тижні. Все це буде в продажі, ссылка на лоти в описі. Ось така величезна старовинна книга «Вавилонський Талмуд» 1881 року. Це єврейська старовинна книга. Книжка в задовільному стані, але останні сторінки порвані і остання сторінка приклеєна до обкладинки. Така книжка буде в продажі. Друзі, мені часто пропонують ось такий мельхіор, і люди доказують, що він не був у вжитку в такому стані. Я вам покажу мельхіор, який дійсно не був у вжитку. Це, наприклад, набір. Тут мельхіор трохи чищений, ножі в хорошому стані. А ось так виглядає мельхіор, який не чіпаний і не чищений. Ось такий він має вигляд, дзеркальне відображення і такий набір ЗІЖ 24 столових предмета. Ось такий вигляд має нечищений мельхіор. Також будуть в продажі ложки позолочені, покриті золотом і сріблом. Ось такі десертні золоті ложки будуть в продажі. Друзі, найцікавіші вироби з фарфору та кераміки. Ось така статуетка гуцул з люлькою, Львівський керамічний завод, козак з люлькою Коростень. Цікава статуетка завод Полонне, Великий улов, рибак з рибою, Полонне перший сорт. І ось така цікавенька статуеточка, дівчина з кувшином, Полонне, теж статуетка першого сорта, буде в продажі. В продажі будуть японські магнітофони радянських часів. Магнітофон Sharp 1982 року випуску. Магнітофон не працює. Далі магнітофон Sony 1981 року випуску. Теж ніяким чином не вдалося його оживити. Магнітофон в продажі на запчастини. І найстаріший і найцікавіший магнітофон Panasonic, магнітофон 1978 року. Зараз ми перевіримо, працює він чи ні. Підключив магнітофон, касета не працює, радіо працює. Колонка одна не працює, звук регулюється.
Якість Зверніть увагу на
Магнітофон на запчастини буде в продажі. В продажі такі попільнички, китайська попільничка, це латунь з емалями. І більш цікавіша попільничка з малахіту, попільничка з екваторіальної Африки, Конго, по-моєму. Попільничка вагою всього-навсього 1,5 кілограма. Буде в продажі. Також в продажі будуть монети з екваторіальної Африки і багато монет світу будуть виставлені скоро на продажу. В продажі будуть також монети зі срібла 50 копійок 24-го року, трохи цікавіші 50 копійок 25-го і ще більш цікавіші 50 копійок 21-го року. Також є 25 центів 1927 року зі срібла та багато інших монет буде в продажі. Друзі, попався ось такий цікавий годинник, chronograph Seiko з автопідзаводом. Саме цей годинник випущений в лютому місяці 1977 року. Годинник на ходу, на 12 скидує. Скло тут в поганому стані, під заміну. Циферблат теж не в найкращому стані, але й не сильно вбитий. Ось такий годинник з оригінальним браслетом. На мою руку 20 см браслета вистачає ще й з запасом. Це є легендарна модель. Вона схожа на більш рідкіснішу модель Seiko Брюс Лі, але Брюс Лі носив трошки іншу модель з цієї серії. Цей годинник також є цікавим. Будете мати змогу його у мене купити. Друзі, купив ось таку музичну шкатулку. Трошки вона надщерблена, зломана. 1977 року. Зараз перевіримо, чи вона працює. Шкатулка працює. Підписуйтесь на канал. Всім пока.